Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де ми говоримо про все, що робить життя яскравішим, від пригод до спорту. Сьогодні я хочу розповісти вам про щось особливе, що зігріває серце навіть у найхолоднішу зиму. Мова піде про хокей, справжній зимовий вид спорту, який, на мою думку, є найкращим серед усіх. Чому? Давайте розберемося крок за кроком, а потім я поділюся своєю особистою історією, як я нарешті потрапив на матч і став фанатом на все життя. І, звісно, додамо трохи гумору, бо хокей – це не тільки швидкість і сила, але й купа смішних моментів. Готові? Тоді поїхали. Спочатку давайте згадаємо, що таке хокей. Хокей – це класичний зимовий вид спорту, який народився в холодних краях, де лід – це не просто замерзла вода, а справжнє поле бою. Уявіть, гравці на ковзанах, з ключками в руках, ганяють шайбу по льодовому майданчику, намагаючись забити гол у ворота суперника. Це не просто гра, це суміш швидкості, стратегії, фізичної сили та командної роботи. А чому хокей найкращий зимовий вид спорту? По-перше, він ідеально пасує до сезону. Зима – це час, коли ми ховаємося від морозу, але хокей каже: ні, давай вийдемо на лід і розігріємося. На відміну від лиж чи сноуборду, де ти сам проти гори, хокей – це командна битва, де кожна секунда наповнена адреналіном. По-друге, емоції. Де ще ви побачите таку суміш радості, гніву, святкування і навіть бійок? Так, бійки в хокеї – це як десерт після основної страви. Вони додають перчинки, але все в межах правил. По-третє, універсальність. Хокей грають у всьому світі, від Канади, де він народився, до Європи, Азії і навіть Африки на штучних ковзанках. А в Україні? У нас є своя гордість, команди на кшталт ХК «Сокіл», які борються за перемогу з таким запалом, ніби від цього залежить доля нації. І нарешті, хокей вчить життю – падати, вставати, боротися до останньої секунди.
Жоден інший зимовий спорт не дає такого коктейлю з динаміки, ритму і чистої енергії. Отже, хокей – король зими, і зараз я розповім, чому я в цьому переконаний на власному досвіді. Тепер перейдемо до моєї історії. Знаєте, я завжди мріяв потрапити на справжній хокейний матч. З дитинства, сидячи перед телевізором, я дивився трансляції NHL або наших українських ігор і уявляв себе на трибунах. О, якби я там був! Думав я, жуючи попкорн і кричачи «гол» у екран. Мріяв про той шум натовпу, про свист шайби, про те, як гравці літають по льоду швидше за блискавку. Але життя – штука непередбачувана. Я жив у Києві, де хокей не такий популярний, як футбол, але все ж є свої фанати. Роками я відкладав цю мрію, то робота, то погода, то просто лінь. Завтра, точно завтра, казав я собі, а тим часом зима за зимою проходила повз. Але одного разу, минулої зими, все змінилося. Я побачив у соцмережах анонс: ХК «Сокіл» грає домашній матч проти сильного суперника. Це знак, подумав я. Купив квиток онлайн, і ось я вже в арені, з гарячим чаєм у руках, чекаю початку. Коли гра почалася, я просто онімів. Динаміка хокею – це щось неймовірне. Гравці «Сокола» вискочили на лід, ніби орли, що злітають. Швидкість, о боже, яка швидкість! Шайба летить так, що ти ледь встигаєш за нею оком, а гравці маневрують, обходячи суперників, ніби в якомусь танці на ковзанах. Ритм гри – це як серцебиття, то повільне накопичення сил, то раптовий спурт, коли вся арена завмирає в очікуванні голу. Емоції. О, друзі, емоції зашкалювали. Коли наш гравець забив перший гол, трибуни вибухнули криками, я кричав так, ніби це мій особистий тріумф. А коли суперник зрівняв рахунок, я відчув ту напругу, той адреналін, який змушує серце стукати швидше. Я бачив, як фанати махали шарпами з емблемою «Сокола», як тренери жестикулювали на лавці, ніби диригенти оркестру. І швидкість – це окрема пісня. Уявіть, гравець розганяється, обходить захисника і бабах. Шайба в сітці. Я сидів на краю крісла, не відриваючись від льоду. А ще ті моменти, коли гравці зіштовхуються біля борту, це як у фільмі про супергероїв, тільки реальне. Після матчу я вийшов з арени з посмішкою від вуха до вуха, думаючи, чому я не зробив цього раніше. Тепер я завзятий фанат «Сокола» і мрію про наступний сезон. Але давайте додамо трохи гумору, бо хокей – це не тільки героїзм, але й смішні ситуації.
І от один з них ковзає, намагається вдарити по шайбі, але послизнувся і впав обличчям у лід. Арена реве від сміху, а він встає, ніби нічого не сталося, і продовжує гру. Або ті бійки: двоє хокеїстів скидають рукавички, починають махати кулаками, а судді розбороняють їх, як у дитсадку. "Хлопці, заспокойтеся, це ж не бокс!" — кричать фанати. Або жарт про воротарів: вони стоять у воротах, ніби стражі замку, але коли шайба летить, це як гра в гарячу картоплю, тільки з ризиком для зубів. І знаєте, чому хокеїсти такі сильні? Бо вони тренуються на льоду, де навіть стояти вже подвиг. Якщо ти не впадеш, то вже переможець. А в Україні ми жартуємо: хокей – це як наш борщ, тільки з шайбою замість буряка. Гарячий, гострий і завжди з несподіваним смаком. Тепер давайте підсумуємо, чому хокей – це один зимовий вид спорту. По-перше, він поєднує все найкраще: швидкість, яка змушує серце битися швидше, динаміку, де кожна секунда важлива, ритм, як у хорошій музиці, і емоції, які роблять гру незабутньою. На відміну від інших зимових видів, як фігурне катання, де все красиво, але надто елегантно, чи біатлон, де ти бігаєш самотньо з рушницею, хокей – це командний дух, де перемога залежить від усіх. Він вчить витривалості, стратегії і навіть гумору, бо без сміху над падіннями не обійтися. А моя історія з "Соколом" доводить: варто тільки спробувати, і ти закохаєшся назавжди. Якщо ви ще не були на хокейному матчі, біжіть за квитками. Підтримайте наших, ХК "Сокіл" або будь-яку іншу команду. Зима без хокею – це як Новий рік без снігу, нудно і холодно. Друзі, це була моя розповідь про хокей, найкращий зимовий спорт. Якщо вам сподобалося, лайкайте, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи були ви на хокейному матчі. Який ваш улюблений момент? Дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!